В першу чергу, пане Олесь, хотів би запитати у вас, чого очікували, на вашу думку, росіяни, коли ввечері дев'ятого травня, на початку десятого травня заходили на територію Харківщини, і що вони мають нині, за вашою інформацією?
Ну, завдання окупанта було і залишається – це захоплення міста Харків. Вони продовжують виконувати це завдання щодоби, кожної години. А ми тут з'явилися за декілька днів до цієї другої спроби окупації Харківщини. І наразі тривають дуже потужні бої на цьому напрямку, ворог підтягує резерви. Тут правильно сказав, це м'ясорубка, так і є. А стосовно, це коментар, що був перед, переді мною, стосовно, коли дозволили американцям використовувати зброю по території Росії по військових цілях, остання крапка, достеменно знаю, це було влучення кабом, двома кабами по епіцентру. Після цього сюди приїхав дуже впливовий американець, записав відео для Байдена і сказав, що це епіцентр, як у нас Home Depot в Америці. І через дві години було прийнято рішення використовувати, вже захищати Харківщину цивільних від росіян високоточною зброєю.
Пане Олесь, ну, зрозуміло, що дуже емоційна історія, і ми пам'ятаємо, по Харківщині прилітало і прилітало безпосередньо по складах Нової пошти свого часу. Також будь-який такий удар, він також спонукає наших партнерів до підтримки більшої. При цьому росіяни не перестають бити, не розуміючи наслідків цих ударів. До чого це все нас приведе, на вашу думку? Куди далі рухається російський окупант? Чи еволюціонують вони своєю чергою, так як вони говорять, що еволюціонуємо ми?
Дивіться, із-за того, що ми почали працювати тими самими хаймарсами по території Росії, вони зараз менше застосовують С триста, С чотириста. Але вони застосовують керовані авіабомби, тому що проти їхньої авіації, на жаль, у нас немає зараз засобів. Коли з'явиться Ф шістнадцять, це, це буде, ну, відсотків на дев'яносто подавлено, і вони будуть менше кидати каби. Тому вони будуть робити все, щоб вбити нас, нам треба захищатися і знаходити будь-які варіанти це, це робити.
Ну, якщо говорити про допомогу наших партнерів, звісно ж, ми розуміємо, що дуже потужно нам допомагають, але і у нас щось є, як я розумію, пане Олесь. Ви заступник командира батальйону ударних безпілотних дронів типу «Ахіллес», та, але постійно з'являється інформація про те, що за двадцять п'ять, за двадцять, за п'ятнадцять кілометрів вже безпілотники еф пі ві-дрони безпосередньо долітають на територію Білгородської області, влучають туди у пункти дислокації. У нас є інформація про те, що школу нещодавно знищили, де дислокувалися росіяни на Білгородщині. Та? Що у нас взагалі в плані озброєння? Чи використовуєте ви українські дрони? Чи все ж таки більше всього британські, американські, французькі і так далі?
Ми здебільшого використовуємо дрони українського виробництва. Це і крила, і бомбардувальники, дрони F P V, які здебільшого китайські, вони активно доробляються вже на місці в наших лабораторіях. Ми це налагодили процес, і будь-який дрон, який до нас потрапляє, проходить перевірку. Дійсно, по безпілотниках зараз стає потужнішими. Є, є моя суб'єктивна думка, що десь там наприкінці війни буде, мабуть, відсотків вісімдесят всіх вражень це саме безпілотні системи, тому що ми не маємо достатньо людського ресурсу для того, щоб протиставити ворогу. І щоб зберегти людей і не воювати до останнього українця, нам треба розвивати безпілотники, щоб активно їх знищувати і захищатися.
При цьому ось цей конкретний випадок, це населений пункт Мощена Білгородської області, двадцять п'ять кілометрів від кордону із Україною, і росіяни постійно використовують подібні будівлі для того, аби там дислокувати своїх військових. В принципі, це методи боротьби окупантів, прикриваються живим щитом, прикриваються школами, прикриваються пляжами, так як це було двадцять третього червня у неділю. І вони зараз продовжують носитися з цим випадком, коли постраждали відпочивальники у Севастополі через збиття атакамсу касетного типу. Та? Чи думаєте ви, коли запускаєте еф пі ві-дрон, куди він летить, зважаючи на ймовірні подальші якісь репутаційні втрати через те, що пропаганда російська буде потім говорити: дивіться, вони воюють не з військовими, а з дітьми. При тому, що ми всі розуміємо, що в тих школах дітей немає, літо ж на дворі.
Ну, по-перше, ми завжди працюємо після ретельної розвідки і до розвідки, це така подвійна перевірка. А стосовно цивільних, ми воюємо по законах війни, по Женевських конвенціях, ми по цивільних не б'ємо, якщо ми точно знаємо, що там цивільне, ми цього робити не будемо. Можете, можу привести приклад, коли перший чи другий день на, на, на початку травня, коли вони вторглися знову в Харківську область, ми долетіли до Білгорода нашим F P V, ну там були сприятливі погодні умови, вітер в їхню сторону. Залетіли в F P V і біля заправної станції побачили людей, собаку, жінку і броньовик. Але військові з цього броньовика вийшли, вони стали просто курили, там пили каву біля українського кордону. Ми покрутилися, покрутилися, ми не могли вдати, влучити по військових, тому що жива сила противника більш пріоритетна навіть, ніж техніка. Тому що біля них була собака і була жінка. Тому ми, наш F P V-пілот вирішив е, влучити в броньовик, який здетонував, він був повністю забитий Б К. Це відео самі росіяни зняли і потім виклали в телеграм-канал, тому що у нас тоді не було крила розвідника, щоб підтвердити влучення. Але це в мережі вони виклали, там все, все видно. Тож ми ніколи по цивільних не б'ємо, якщо знаємо, що там вони є.
При цьому також відомо, що і громадяни України часто густо стають на заваді ведення деокупації України, оскільки мало хто або часто густо навіть велика кількість людей залишає межі своєї домівки, батьківщини малої. Та і як це впливає на деокупацію, як це впливає на ухвалення рішення про те, бити чи не бити?
Я скажу так, от на Донбасі найбільше демотивуюча ситуація, яка у мене, у мене була, це тридцятирічна жінка на Донбасі, в місті, яке не було окуповане ніколи, навіть після чотирнадцятого року. Я спитав, а вам яке взагалі-то є різниця, тут Україна буде чи Росія? А вона каже, п'ятдесят на п'ятдесят. От такі люди, знаєте, яким пофіг. Оце точно не розумієш, ну да, з такими воювати тут перемоги не буде. Оце це демотивує, де, де, ну, це така негативна мотивація для нас. Але є, дійсно, є цивільні, які в зоні бойових дій не, не полишають своїх домівок, але робиться все для того, щоб евакуювати. Але не завжди це вдається, і люди до останнього там тримаються, а потім виходять прямо через поля під обстрілами, ми їх там евакуюємо нашими вже засобами, там, броньовиками, там, пікапами.
Якщо говорити про засоби ураження та саме те, чим ви користуєтесь, пане Олесь, президент вчора був у Покровську, і за підсумками наради Зеленський доручив урахувати збільшену потребу в дронах на Покровському напрямку при розподілі безпілотників між різними ділянками фронту. Чи відомо щось зараз про співвідношення саме таких засобів ураження, в кого більше еф пі ві-дронів і хто краще ними користується?
Я ж кажу так, що ситуація технічна е, не дуже. Дронів треба більше, набагато більше, і від держави більше, і від і підтримки треба більше від цивільних. Тому що, скажу відверто, багато цивільних вже, мабуть, втомилися в крапках і не підтримують Збройні Сили України. А, і ми це відчуваємо навіть по своїх зборах. Тобто ми перебуваємо в активних штурмових діях, у нас дрони закінчуються, у нас там запас іноді буває на два дні максимум. І ми не розуміємо, звідки ми будемо брати дрони на третій день. Тож, якщо ви е, підтримували раніше, а зараз не підтримуєте, війна не скінчилася, ми дуже потребуємо вашої підтримки, ми робимо спільну справу. І якщо у вас там навіть десять гривень є можливість задонатити, це робіть, і це реально працює. Ми ці гроші направляємо на купівлю нових матеріалів для того, щоб допрацьовувати наші дрони, робити нові або переробляти старі.
Долучаємося, Апостроф ТВ також закликає постійно підтримувати збори наших військових. Будь ласка, не оминайте боком. Давайте підтримуємо тих, хто зараз підтримує нас. Цілодобово стоїть на різних ділянках фронту російсько-української війни. І дійсно на різних ділянках по-різному, тиск різний, інтенсивність боїв також різна. Ми зараз про Харківщину говорили і про невдачі російської армії там, але якщо говорити про інші ділянки, мало-помалу, але відкусують, я так розумію, пане Олесі, по шматочку нашу українську землю. Зокрема, відомо, що зараз просувається окупант в напрямку Торецька на Донеччині. І аналітики з Deep State пишуть, що Торецьк дійсно є неочікуваною, цитую, ділянкою зосередження окупантів, де, по суті, не було таких активних бойових дій і загалом мало висвітлювався саме цей район. А тут ми бачимо, що росіяни захоплюють населений пункт Шуми, підійшли до околиць Північного і Дружби. Чи готові загалом Українські військові до оборони на різних ділянках фронту? Чи є у нас для того сили? Пане Олесь, чи бачите ви поповнення у різних структурних підрозділах у зв'язку із більшою інтенсивністю мобілізації, яка ось по-новому запрацювала після сімнадцятого травня?
Я скажу так, те, що е, росіяни доби, домоглися е, того, що на Харківщині, коли вони вторглися, вони відволікли деякі бригад на, на цей напрямок. Так само ми, ми були на Часовому Ярі, були оперативно перекинуті на Харківщину. І я не знаю, це треба питати командування, оперативна ситуація на тому напрямку, там Покровськ, Часів Яр, Торецьк. Я не можу коментувати, нас там немає. І ми тільки те, що бачимо, те і можемо коментувати. Тому що я, я не, не військовий аналітик і не хочу брати на себе відповідальність за те, що скажу. Але ситуація там дуже-дуже загострена, наскільки мені відомо, там є, я те, що я бачу, є вже загроза котлу, ну, з'явлення, тому це треба до командування питання ставити по цьому напрямку.
Тим не менш, є інформація якраз таки про Часів Яр, де ви працювали, як я розумію, пане Олесь. Зе Ес У здійснили контратаку саме в цьому місті і вибили росіян із мікрорайону Канал. Якщо говорити про використання еф пі ві-дронів, саме тих засобів ураження, якими працюєте, і порівнювати роботу у забудові та у рамках населеного пункту, і якщо порівнювати із веденням бойових дій десь у степах, у полях на Донеччині, як це відрізняється і де легше працювати, в принципі?
Ми коли були під Часовим Яром, ми там були досить тривалий час, десь з вересня по, по травень, з вересня двадцять третього по травень двадцять четвертого. І у нас було чітке завдання не допустити ворога в, в житлову забудову. Тому що при, при переважаючій живій силі противника воювати в житловій забудові неможливо. Там просто нас продавлять. Тому ця лінія канал, за яку там точаться бої, і я впевнений, що саме по каналу там лінії зупиниться на тривалий час. І тривають, ну, постійно штурмові дії, для того, удари штурмові дії у відповідь, щоб туди не підходили. Ось все, що рухається в сторону каналу, має бути знищено, знищено, тому що вони, якщо вони йдуть в Часів Яр, це буде ситуація, ну, просто дуже загрозлива. І я навіть не можу собі уявити, що буде далі. Тому ті, хто там зараз перебувають, виконують надважкі завдання і бажаю, бажаю їм в цьому сил та удачі. А стосовно, повторіть питання, що там яке ще було?
А де легше працювати, в принципі, пане Олесь, наостанок? От в місті чи все ж таки, коли от, е, нічим не захищений окупант біжить по полю?
Ну, звичайно, в полях е, краще працювати, але якщо вже ситуація дійшла до житлової забудови, у нас є такий досвід, разом з штурмовими підрозділами ми працюємо, і якщо є там кулеметник засів, або там якісь там кругову оборону зайняли, то ми дронами вишибаємо їх, доводимо до таке подавлення цієї точки, і навіть дуже часто вони здаються. Тому що розуміють, що проти дронів нічого розбити не можуть. Піхота не підійде, а дрон залетить в будь-якому разі.
То ми, ми працюємо дуже часто з піхотою штурмовою для того, щоб вибивати з житлових будинків.
Дякую вам і вашим побратимам за те, що працюєте, пане Олесь. Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, з нами був на прямому зв'язку. Бережіть себе, на все добре, пане Олесь.
Дякую.